15 в Україні. Маємо новини для вас. Додому в Україну повернули наших полонених – 84 людини. Як повідомив президент Зеленський, серед них і військові, і цивільні. Майже всім потрібна медична допомога чи значна реабілітація. Серед звільнених цивільних є ті, кого росіяни утримували ще з 2014, 16 та 17 років. Серед звільнених військових – захисники Маріуполя. Про очікування від зустрічі на Алясці та її ймовірні перспективи говорили президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у Лондоні. До столиці Сполученого Королівства глава нашої держави прибув сьогодні. Лідери також торкнулися гарантій безпеки, якщо США усе ж вдасться дотиснути Росію до припинення вогню. Порушували і питання продовження програм підтримки ЗСУ та оборонного виробництва України. А ще президент Зеленський запросив британців приєднатися до програми PURL. Росіяни вбили двох людей на Харківщині. На трасі поблизу Куп'янська окупанти атакували цивільне авто. Загибли 69-річний чоловік і жінка. 76-річну жительку ушпиталили з вибуховими пораненнями. Найбільшу кількість жертв серед цивільних зафіксували в Україні за липень цього року. За даними ООН, за минулий місяць російська агресія забрала життя майже трьох сотень мирних людей. Ще майже 1400 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Майже 40% жертв загинули через використання зброї дальнього радіусу дії, зокрема ракет та баражувальних боєприпасів. Аналітики заявляють, що це найбільша цифра з травня 2022 року. Шевченківський райсуд Києва продовжив термін дії запобіжного заходу для працівника управління держохорони Артема Косова, якого звинувачують в умисному вбивстві підлітка на столичному фунікулері. Підозрюваного триматимуть під вартою до 11 жовтня без можливості внести заставу. Клопотання зачитав генпрокурор України Руслан Кравченко, який приєднався до групи прокурорів. Я нагадаю, трагедія сталася торік у квітні на станції київського фунікулера. Виник конфлікт між водієм управління державної охорони та компанією старшокласників. Після виходу з вагона співробітник УДО штовхнув одного з підлітків. Хлопець упав, розбив головою скло та дістав смертельний поріз шиї. Досудове розслідування закінчили у травні того ж року, однак останнім часом судовий процес загальмований, бо адвокати Косова не з'являються на засідання. Підозрюваний своєї провини не визнає.
Ти себе винним не вважаєш, ти себе поводиш.
У цій ситуації так, я не вважаю себе винним. Ця ситуація принесла вам горе.
Це не ситуація, це трагедія.
Це моя робота, мій обов'язок бути як прокурором також в судових засіданнях.
І по-друге, я після того, як прийшов на цю посаду працювати, визначив головний пріоритет – це захист прав та свобод дітей в першу чергу. І втретє, щоб, знаєте, подивився, що затягнутий процес, більше року слухається дане судове засідання, і вирішив підтримати на свою команду і досягти справедливого покарання для цього обвинуваченого.
Що далі буде, я не розумію. Чесно, я не розумію. Вони тягнуть процес, вони роблять все для того, щоб люди перестали ходити, вони в цьому зацікавлені. Вони просто не розуміють одного, що люди ходять справді за справедливе покарання, бо він вбив дитину.
Понад 43 мільйони збитків для держбюджету. На Донеччині прокурори повідомили про підозру одразу 20 посадовцям. За даними слідства, чиновники замість допомоги ЗСУ і цивільним працювали на власну кишеню. Серед оборудок, зокрема, побудова укриттів, які виявилися майже вдвічі меншими, ніж передбачено, закупівля медичного обладнання та генераторів за завищеними цінами, а також ремонт насосної станції, після якого частина обладнання не відповідала проєктно-кошторисній документації. А ще незаконне вирубування дерев на загальну суму 14 мільйонів гривень. Нині прокурори розслідують деталі гучних справ, фігурантам мають обрати запобіжні заходи. На Одещині викрили агентурну мережу ФСБ, яка готувала новий обстріл по регіону. Зокрема, мала коригувати вогонь для ударів по оборонних об'єктах. Також четверо поплічників РФ передавали спецслужбам країни-агресорки координати складів зброї, боєприпасів та амуніції українських військ, а також геолокації підрозділів нашої протиповітряної оборони. Відомо, що резидентом російської агентури був охоронець місцевої школи спортивних єдиноборств. Він сформував власну групу інформаторів зі своїх друзів: тренера спортивної секції, водія таксі та його дружини, продавчині місцевого магазину. Нині підозрюваних затримали. За скоєне їм може загрожувати довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. 12 поплічників Віктора Медведчука викрила нещодавно СБУ. Наші спецслужби знайшли так званих інформаційних диверсантів, яких завербувала російська ФСБ. І під керівництвом Медведчука вони займалися медійними атаками по Україні. Зокрема, виправданням російської агресії проти України, дискредитацією нашої держави на міжнародній арені та розхитуванням внутрішньої ситуації в країнах-партнерах. У розслідуванні Українській службі безпеки допомогли свідчення так званого політичного експерта з медійного пулу Медведчука Кирила Молчанова, якого навесні цього року затримали у Польщі. А нині він арештований та співпрацює зі слідством.
Злочини фігурантів кваліфіковано одразу за декількома статтями Кримінального кодексу України. Затриманому соратнику Медведчука Кирилу Молчанову окремо повідомлено про додаткову підозру за фактом роботи на ворожі спецслужби. А це частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах війни. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Про мітинги, що є можливість проводити мітинги за кордоном.
Конкретніше.
Ну, що є люди, котрі, в принципі, в Європі можуть зібрати там 10-20 людей.
З російської окупації повернули підлітка, який перебував під наглядом російських солдатів. Привезти хлопця в Україну змогли у межах ініціативи президента Bring Kids Back UA. За даними Офісу президента, в окупації будь-яке необережне слово чи вчинок підлітка могли призвести до серйозних наслідків для нього або його матері. А про те, що його батько та брат живуть на підконтрольній Україні території, заборонялося навіть згадувати. Утім, попри шалений тиск, хлопець звернувся по допомогу, і нині він у безпеці. Не послаблювати, а посилювати. Євросоюз не збирається скасовувати чи ослаблювати запроваджені санкції проти Росії. Натомість готує новий 19-й за рахунком санкційний пакет. Про це заявила заступниця головної речниці Європейської комісії Аріана Подеста. Раніше в західних ЗМІ з'явилася інформація про те, що союзники України нібито вже розглядають пом'якшення антиросійських санкцій у разі перемир'я. У Брюсселі сподіваються, що новий санкційний пакет ухвалять наступного місяця. Російська економіка під тиском війни з Україною стрімко слабшає. Падають нафтові доходи, зростає дефіцит бюджету. Банки попереджають про кризу. Усе це на тлі візиту Путіна на переговори з Дональдом Трампом на Аляску. Як пишуть журналісти Bloomberg, Путін опинився в економічній пастці власного виробництва. Трамп уже публічно дорікнув йому, що той має зосередитися на відновленні економіки, яка зараз у поганому стані. Це цитата. Доходи від нафти впали майже вдвічі. Дефіцит бюджету у липні сягнув рекордних за 30 років майже 5 трильйонів рублів. Інфляція перевищила 10%, а основна ставка понад 20%. Військові витрати цього року становитимуть 8% ВВП. Натомість банки змушені кредитувати оборонку, працюють у збиток і визнають ризик банкрутства. На цьому тлі нафта «Юралс» подешевшала зі 100 до 55 доларів за барель, а фонд нацдобробуту може спорожніти вже до кінця року. Польща модернізує всі 48 винищувачів F-16 за майже 4 мільярди доларів. Роботи виконують на авіазаводі в Бидгощі. Літаки старої версії оновлять до рівня V-блок 72, такого ж, як нині купують словаки. Модернізація охопить не лише самі машини, а й радари, системи зв'язку, ідентифікації, наземну інфраструктуру та тренажери. F-16 вже два десятиліття захищають польське небо та виконують місії НАТО за кордоном. Уряд ставить за мету вивести Польщу до трійки лідерів альянсу за бойовими можливостями. У Фінляндії з порома «Мегастар», що курсує між Талліном і Гельсінкі, евакуювали 300 пасажирів через пожежу в автобусі на борту. Займання сталося в автомобільному відсіку, коли судно підходило до порту Гельсінкі. Вогнеборці повністю загасили полум'я. Сильно пошкоджений автобус зняли з порома. За попередніми даними, постраждалих немає. Судно не зазнало ушкоджень і продовжить рейси за розкладом.
Пором «Мегастар» збудований ще в 2017 році і здатен перевозити 2800 людей. Тропічний шторм «Подул» налетів на Гонконг і Південний Китай. Азійський фінансовий центр оголосив найвищий рівень попередження про чорну зливу. У деяких районах провінцій Гуандун, Хунань та Цзянсі випало понад 70 міліметрів опадів за годину. Через стихію в Гонконзі закрили всі амбулаторні клініки, зупинили роботу поштової служби та відклали судові слухання. Раніше Подул був тайфуном і вдарив по Тайваню, де вітер сягав швидкості 191 км за годину. Внаслідок стихії на острові одна людина зникла безвісти, 143 зазнали поранень. В Іспанії далі вирують лісові пожежі. Загинули вже троє людей, а з них двоє виявилися пожежниками-волонтерами. У Кастилії і Леоні через вогонь евакуйовані 9 тисяч людей, закриті 14 доріг, а залізничне сполучення в Галісії тимчасово зупинене. Особливо небезпечна пожежа в Харілії. Через неї перекрили 25 кілометрів траси. Прем'єр Педро Санчес та уряд заявили про високу загрозу та висловили співчуття родинам загиблих. Міністр внутрішніх справ повідомив, що ЄС надасть два літаки для гасіння вогню. Українські переселенці на нових місцях не лише навчаються та опановують інші професії, а й відкривають власні підприємства, даючи роботу таким самим біженцям. Історія Юлії Фесини, яка переїхала з Херсона до Одеси та започаткувала власне незвичне ательє, у матеріалі Андрія Анастасова.
За освітою Юлія – фінансистка. У Херсоні працювала в дирекції Укрпошти. З міста виїхала ще під час його окупації у серпні 22-го року. Через ворожі обстріли повертатися туди небезпечно. Та й рідний будинок росіяни зруйнували майже вщент.
Сумую за Дніпром, за лісом, дуже сумую, це не передать, за цим запахом наших плавань. Це залишається назавжди.
Після переїзду до Одеси Юлія вирішила втілити давню мрію – відкрити власне ательє, адже шиттям захоплювалася ще з дитинства. Для цього подала заявку на отримання гранту за державною програмою «Є робота».
Я заповнила бізнес-план, я його відправила. Буквально там через тиждень мені прийшло повідомлення, що мій бізнес-план спрацював. І мене запрошують на співбесіду з Київським центром зайнятості. Ця співбесіда була онлайн. І цей етап я теж проходжу, і мені приходить повідомлення, що я отримую грантові кошти.
На отримані 100 тисяч гривень Юлія орендувала приміщення та придбала обладнання. Щоб відрізнятися від конкурентів, запровадила індивідуальний підхід до кожного клієнта.
Багато хто із тих клієнтів, які вже зверталися, то вони вже навіть не можете не дзвонити. Ви робіть так, як ви вважаєте потрібним, і ми знаємо, що це буде класна річ.
А ще зробила акцент на приязному ставленні, щоб це було не просто ательє, а простір для відпочинку.
Навіть, знаєте, такі іноді здається, що це такий психологічний в нас тут тренінг, тому що люди приходять із поганим настроєм, а уходять звідси, ну, такі вже з більш там, ми там, ну, скажемо, та все не так погано, все буде добре. Зрозумійте, що ми вирішимо це питання, а всі остальні тим паче.
До ательє Юлія працевлаштувала й іншу переселенку. Вікторія з окупованого Лисичанська, закрійниця за фахом, цю посаду знайшла через центр зайнятості.
Це я все життя кроїла, шила, приміряла, навколо людей ходила, закалувала, підкалувала, і все моє просто як от повернулося. Це трохи легше. Коли от десь є таке, мало того, що ми однодумці у всіх моральних там аспектах, і ще й професійно ми отак одна одну допомогли. От там так повезло, так.
Ба більше, задля розширення бізнесу Юлія подала заявку на ще один грант від благодійного фонду «Карітас Одеса» УГКЦ. Але спочатку, за умовами програми, жінка пройшла спеціальні курси.
І в кінці ми написали такі всі дуже грамотні бізнес-плани. Це було не все. Тут захист був більш серйозний, того, що було журі. У нас 94 людини було, з яких 34 отримало грант. І я в тому числі. Да. Вот. Там же ми отримали 150 тисяч.
Такі програми як для переселенців, так і для локальних підприємців фінансують західні партнери України. І вже оголошено прийом заявок на нові гранти. Нині підтримка охоплює 8 регіонів, зокрема Львівську, Івано-Франківську, Хмельницьку, Одеську та Дніпропетровську області.
В цю програму можуть потрапити підприємства, які працюють вже не менш ніж півроку на ринку. Гранти в нас заплановані у сумі до 5 тисяч євро. І цей проект трохи відрізняється від попереднього, оскільки ми працюємо зараз у підтримці саме конкретних галузей. Це галузь бджільництва, це галузь пекарства і швейна промисловість.
Тож Юлія радить не нехтувати будь-якими можливостями для власного розвитку. Всю інформацію про грантові проєкти можна знайти в інтернеті.
Звертатися за допомогою, не боятися відмови. Всі навколо тебе такі самі люди, які переживають свої якісь там переживання. І Ну, не боятися, зрозуміти, що ти повинен далі жити.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.
Наступного разу повернуся з новинами о 16-й годині. Ну а доти лишаю вас з Олександром Васильченком. Олександре.
Дякую, Олександре. До Дня Незалежності українці з пільгових категорій можуть отримати разову грошову допомогу від держави. Детальніше про це і поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.